Так, гляньте, які толстовки класні є в Reserved. Щось таке цікаве. Тут такий шматок іде котону, така рюшка, вставка. Щось оригінальне. Тобто і не тупо спортивне, да, а от з якимсь таким, з родзинкою такою. І хороша ціна, шістдесят чотири відсотки знижка. І тут теж йдуть, ну тут просто чорні. А, це типу бомбера за шістсот. Теж стильно, до речі, дивіться, який класний, об'ємний такий бомбер. Ну, хто любить такий одяг, все чорне, кежуал такий. Дивіться, як він цікаво тут пошитий. Цупкий і утеплений. Толстовка бомбер, можна сказати. Так, ціна п'ятдесят сім відсотків знижка на нього зараз. Ну, класний, він не закошлаті навіть, дивіться, які гарні. Це недорого, я вважаю, для такої речі. І, і сірі такі є, сірі варені. Боже, що це за звук? Що можна зрозуміти? Дивіться, це прям толстовки такі. А це що? З таким ось принтом, теж за шістсот. Коротше, знижки непогані почалися. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Теж утеплена, молочний відтінок, такий ось принт. Показую. Тут, дивіться, знижки на ось такі речі. На речі весна, літо навіть. Блін, та що це все летить? Дивіться, триста гривень, така класна рожева сорочечка, блуза така, дивіться, супер, да? Хто любить рожевий такий насичений, фуксія. Тут квітковий принт, квітковий принт, ось такий ще є, блідо, такий рожевий персик. Сорочка теж триста. Оці класні, дивіться, сині. Це така байка ніби, да? Баєчка. Матеріал дуже яскравий він на відео. Насправді вони якісь приємніші набагато. Набагато приємніший відтінок, він більш приглушений. Тут прям такий соковитий синій. А шорти до них де? Десь мають бути ще й шорти. Дивіться, тут йшов такий як сет. За триста. Взагалі недорого, класні такі. Сорочки ще отакі, дивіться, чотириста. Смугасті пішли. Тут все смуга. Всі класні, але до них треба шорти віднайти.
Цікавий склад. Це що? Це, це такі жакети, теж вовна. Ось такий жакет коштує тисячу, наприклад. Давайте подивимось на нього. Теж симпатичний такий. Ціна попередня дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. Є підкладка вже, така цупкенька. Відтіночок симпатичний, двобортний такий жакет, дивіться, це еска, об'ємна достатньо. Ось така, як шар, ніби. Без манжетів. Зараз подивлюся склад. Ну, на дотик це поліестер. Все-таки ось це відрізняється, ця тканинка. Це дійсно тут і вовна, і оцей ліоцел. Ліосел вперше чую. <laughs> До свого сорому. Да, дивіться, тут все йде поліестер. І підкладка, і верх, все поліестер. Можу цей приміряти. Пальто хороше, але мені здається, мені б підійшло б більше в розмірі все-таки М. Так як в мене плечі і так вузькі, і якісь такі пропорції дивні виходять. Приміряю цей двобортний жакет. Незважаючи на це, що, на те, що поліестер, тканина дуже приємна. Така універсальна річ, можна створювати як casual луки, образи, так і, і діловий стиль. Друзі, всім привіт! Продовжуємо знижечки розглядати з вами в Reserved. Гляньте, по шістсот на весну. Щойно бачила жінку, приміряла таку куртку. Дуже їй класно. Вона така русява волосся, ну, типу, міліровка. Зрозуміли, да? От їй дуже гарно в такій куртці. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, клас, п'ятдесят три відсотки. Дуже гарна стильна куртка, я вам хочу сказати. Так, це такі вітровки пішли. Ось такий ще, дивіться, варіант за сім. Ой, відтінок. Відтінок просто кайф. Якщо хочете відійти від чорного, придивляйтеся до оливкового. Оливковий відтінок, він завжди такий елегантний і виглядає завжди якось так пристойно. сімсот дев'яносто дев'ять коштувала тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, ось такі акуратні кнопки прошита. Всередині все прошито, теж стьобана така. От на весну, скоро весна. Відті... Ой, відтінки, кажу, розміри еска є. Ось така еска, наприклад. Дивіться.
Кайф відтінок, подобається. Тут також все по дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а насправді у нас косуха ось така. Вона йде з ефектом потертості. Якщо ви побачили, такий сірий, да? Більше йде вже щось до сірого. Коштувала дві тисячі двісті, шістдесят вісім відсотків знижка за сімсот. Розмір L, невеличка, не супер об'ємна. Тут вони представлені L, M є, M, X S. А, це вже інші, це вже такі пішли просто чорні по тисячі. Чорні класич, класика, чорні косухи. Ну, мається на увазі ось так. Така байкерська куртка по тисячі. Вони такі грубіші дещо, і якийсь липкий такий кожзам. Не дуже мені подобається. Цей приємніший. Хоча, ні, ви знаєте, те саме. Ці просто йдуть дешевші чомусь, вони такі сірі, але вони дуже короткі. Тому, в принципі, ці теж гарненькі такі. А тут, гляньте, знаходяться плащі, тренч, екошкіра. Бежеві такі тренчі, розріз, така підкладочка дуже-дуже тоненька. На весну такий цікавий відтінок, слухайте. Ще в бежевому шкіряний я ще і не зустрічала. Можу взяти, приміряти. Він коштує зараз, дивіться, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а коштував дві, блін, дві шістсот. Можна взяти, витягнути. Як його витягнути? Що це М-ка якраз ось є. Зараз візьму. Схожу до дзеркала. Так, пішліть разом. Сходимо до дзеркала. Тут ось теж, ну це те саме, да? Такі стюбанки. Ну, ось такий тренч, дивіться, ну, мені таке не дуже подобається. Не знаю, відтінок не мій. Що скажете, ні? Такий якийсь дешевий <laughs> варіант. Мені не подобається він. Починається. Ой, в ньому немає навіть цих гудзиків. Я щойно помітила. Дивіться, нема гудзиків, просто такий. Ось так раз і затягнулись поясом. А така слизька якась екошкіра, вона буде парити. Не рекомендую. Хоча На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Я тут знаходжусь біля нової колекції. Дивіться, є отакі водолазки, віскоза, вісімдесят п'ять відсотків віскоза і поліамід. Як носиться віскоза? Напишіть мені, будь ласка. Я не шарю в цих тканинах. Я розумію, що на дотик уже, да, можу оприділити, що це, але визначити. Але як носиться от віс... з віскози такий гольф, дивіться, молочний, чорний і темно-зеленого кольору за тисячу. І синій навіть є. Це в новій колекції. Що ще цікавого в новій колекції? Треба буде якось окремо зробити відео з нової колекції. Це у нас такі легінси теплі. Ну, це не спідня білизна, це просто йдуть такі штани-легінси. вісімсот дев'яносто дев'ять. База, база, база. Мені ще подобаються ось такі відтінки і такий, така модель. Вона дещо приталена йде, це до середини бедра довжина. Приємний такий навіть, це хутро не, знаєте, от воно не виглядає якось, якось дуже дешево. Якщо його розчесати легенько, подобається відтінок. Вони зараз по тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір ікс ель. Ось ці взагалі шикардосні. Погляньте, боже, я навіть не хочу торкатися. Це наскільки, настільки мені шкода його чіпати, це хутро коштує, коротше, вісімнадцять відсотків знижка за тисячу вісімсот. Знижечка йде. Але гляньте, відтінок шикарний. Що я вже свистіть починаю. Так, це такі куртки, ну, таке щось, да, за тисячу. Мені не подобається тканина, її якість взагалі. Бавовна, я так розумію. Фасон дуже простий, якийсь, якийсь аскетичний. Тисяча гривень, ну, не знаю, мені не подобається. Класна куртка просто. Є довгі ось такі по тисяча сто дев'яносто дев'ять довжелезні ці білі пуховики. Ну, вони не білі, вони такі молочні. Не знаю, чи мене чути, тому що я е, зняла навушники. Оці ось куртки теж відтіночок. Уже по вісімсот дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят. Так, друзі, на мені розмір S. І я думаю, що все-таки вона на мене замала. А може і ні, може це так треба, да, якщо от в обтяжечку, але не з цими, не, але не з цими штаньми шкіряними. Сюди щось світле, мабуть, підійде. Ось така вона, може М-ку. Ну, М-ки, по-моєму, вже немає. Відтінок дуже класний. Я можу радити цю куртку. Зараз зачекайте, ось такий капюшон, дивіться, який об'ємний.
Ну, зійшлася, зійшлася. Рукав нормально, плечі, в принципі, сіли. Ну, я звикла, знаєте, от ми звикли за цей період до всього оверсайзного. І тому вже те, що в обтяжку, здається малим. Зараз піду пошукаю М-ку. Самі цікаво. Проблема цієї куртки в тому, що особисто для мене, що я не знаю, з чим її вдягати. Ну, якщо це на кожен день, до, ну, що до неї вдягти? В джинсах мені буде холодно, якщо це я виходжу на вулицю. До цих шкіряних брюк мені не сподобалось. Це такий, знаєте, варіант більше гірськолижний курорт. Ти вдягла от щось таку куртку, типу таких же дуті, такого ж відтінку штани, да, ці агі і, або луноходи. І вже дуже-дуже кла-, ну, класно. Я знайшла М-ку, М-ка дещо вільніше на мені сидить. Ну, а в той же час в Есці більш витончений такий силует, а в М-ці ти вже така більш повна. Ну, це більше, да, більше спортивний такий варіант. Класна куртка, до речі, тепла, тому якщо ви таке носите, беріть. тисяча сто дев'яносто дев'ять – це недорого. Ось такі шапки йдуть теж зі знижкою. Великий вибір. Там я бачила по двісті дев'яносто дев'ять вони в іншій, в іншій стороні магазину. Так, що ще показати? Ось дивіться, такі світлі уггі до цієї куртки. Такі уггі берете і, будь ласка, і штани такого відтінку, і вже все. Ви їдете в Буковель. <laughs> І берете мене з собою. Я ні разу, жодного разу не була в Буковелі. Хоча б, хоча б, знаєте, вокруг, навколо Буковелі поїздити, подивитися здалеку, що воно таке. Це що? Це такі джинси. Нова колекція, це вже наступного разу буде. Люди приміряють щось. Ну, я думаю, що... Я думаю, так незручно знімати людей, тому що ще можна, знаєте, і а, получить, як то кажуть. Ну що, ось шапки зі знижкою. Ого, все по чотириста п'ятдесят дев'ять. Що це за шапка? Скажіть, будь ласка, на яку це голову? На гарбуз. Ось такі є штучки, як вони називаються, шолом. Якось зараз ще якось чи чепчики. Ні, чепчик це інше. Чепчик іде на зав'язці, а це просто таке на голову вдягаєте. Ну, теж зручно, в принципі. чотириста п'ятдесят дев'ять коштувала тисячу сто дев'яносто дев'ять. Ось такі шапки. Ось так вона позаду. Якась я в ній теж квадратна, ні? Вже якось набридли ці всі Хоча дуже легенька, така прям лаконічна така якась вона. Не знаю, дивіться самі. Я поки що не впевнена в, в ній. Так, я втомилася, розвалилася, ще й не передяглася. Хотіла показати, хочу показати вам, що я взяла ось ці штани. Я взяла тонкі. Ось такі вони тоненькі, ну це таке весна. І на, якщо там довга шуба, дублянка, пальто, можна їх теж. Дивіться, яка ціна. двісті дев'яносто дев'ять, тридцять восьмий, пушап. І взяла ось такий, ось таку толстовку, без начосу, спокійний матеріал, думаю, дихаючий. Це тут де в нас, що тут? Бавовна, думаю, да? За чотириста дев'яносто дев'ять коштувала тисячу триста дев'яносто дев'ять, шістдесят чотири відсотки знижка. Взяла в розмірі S, тому що М-ку приміряла, вона на мене якась така об'ємна, занадто широка горловина. І тут таке все дуже багато всього. От мені сподобалася ця штука посередині, точніше, по діагоналі. Буду приміряти, вам покажу. Так, приміряю ці штани. О, вони обтягнули якісь такі частини, да? Ну, частини тіла не дуже, не дуже симпатичні. Ну, але якщо вдягти довгий джемпер, а в мене він цей взагалі не довгий, ну, хоча б ось так, аби ось такого десь плану джемпер, тоді класно, да? Або навіть джемпер може дещо виглядати з-під куртки. О, до речі, я можу зараз спробувати із картатою сорочкою, чорно-біла в клітинку сорочка, в мене є байкова. В принципі, вони такі нормально, дивіться, переливаються дещо до цієї куртки. А ще, якби в ідеалі було в мене якесь чорне пальто поверх, нормально. Це ж не те, що я там, знаєте, спеціально задрала, вдягла коротку курточку і хожу, щоб все це було в обтяжку. Ні, звісно, я теж такого не дуже люблю, тим більше, якщо фігура не ідеальна. Ще може бути ось такий варіант, дивіться. Проситься сюди джемпер довгенький, так, щоб, да, ледь виглядав із-під пуховика. Проситься. Носять із білими шкарпетками, мені, наприклад, не подобається. Я щойно приміряла бежеві, взагалі ні, вкорочує, це так візуально вкорочує ногу. Мені нормально. І ці аг теж прекрасні, я думаю. Вистачило мені їх, бачите, ще я навіть зима не закінчилася, в Сінсей купляла. От сюди хочу ще якийсь джемпер купити бежевий. Це в мене худі, худі вона не подовжена з капюшоном. Можна так вдягати навіть. Сходити, наприклад, в супермаркет по хліб, чого б ні, чи в магазин.
Он бы мой отец, месяц дожидался, я б его до паники довела. Друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. Не пропускаємо шопінг-огляди, начепила сережки і все таке, все як у всіх. До зустрічі вже у наступному шопінг-влозі. Только принца нет, где ж он подевался, я не поняла. Туруру, туруру. Всілася тут біля Колінз, взяла собі в автоматі ось таку американо з молоком. І сижу напроти Колінз і думаю, чи варто взагалі мені туди заходити. Порівняно з Reserved, дивіться, пустий взагалі зал, п'ятдесят відсотків лише до п'ятдесяти. Ну, тобто, напевно, що і п'ятдесяти немає. Коротше, і я дивлюсь, висять такі кофтинки, ось бачите, зліва, дивіться, така база висить. Ну, кофтинки мається на увазі светри, джемпери. Не знаю, мені вже звідси, дивлячись, вже не подобається і нічого, в принципі, не треба, тому що якесь все дуже банальне, <laughs> нецікаве, як на мене. На манекені пуховик. Ну, все те ж саме, там вон теж видніються такі довгі пуховики. В нас зараз плюсова температура, тобто взагалі ці е, довгі подовжені пуховики взагалі зараз і не треба. От я ось в такому мені нормально і по вулиці, і, чи і в маршрутці. І, коротше, не знаю, заходити чи ні. Ось люди зайшли і вийшли. Я не думаю, що там є щось цікаве, на що подивитися. І знижки невеликі.